І зараз у нас третій ролик, який має назву «Ти українець». І я хочу представити авторів: режисер Андрій Приймаченко та продюсер Даніїл Лемешко. Прошу ваші...
Добрий день. Метою цього ролика було в першу чергу підняти загальний моральний дух тих українців, які побачать цей ролик. А друга мета паралельно в нас була спровокувати молодь відчути те, що вони є частинкою одного великого народу, одного великого механізму.
І звідки ви такі помірковані приїхали?
Ми корінні кияни, народились і виросли у Києві.
О, я вас вітаю.
От. Тому що, як на мене, у нас є проблема загальної деморалізації суспільства. От, далеко ходити не треба, можна проїхатись в громадському транспорті. Ми побачимо ці лиця, ми побачимо думки людей, в них це все на лобі написано, що я нічого не можу, ну, від мене нічого не залежить, але, як показує історія, від кожної окремої людини і від зусиль всіх нас разом залежить усе фактично.
Моя хата з краю.
Тому що, як було сказано, це не якийсь дядя з космосу прилітає, це не хтось нас захопив, це все ми самі, все залежить тільки від нас. І, власне, все це сказано в ролику, і це не моя видумка якась, це є сухі факти, доведені історією.
Я вам дякую, тож дивимося на екран і пам'ятаємо, хто ми є.
Ти переміг нацизм. Ти пережив комунізм. Ти опанував небо. Ти підкорив космос. Ти найсильніший. Ти українець.
І одразу будемо критикувати. Пані Олено, я бачила, що ви не дуже задоволені. Прошу, ваше зауваження.
В принципе, вот эти два ролика «Сиротство, так сказать, ненужность детей» и «Ты украинец», они очень связаны, потому что если ты себя не ощущаешь частью нации, то тебе совершенно безразличны дети. Прежде чем покритиковать этот, я все-таки вот на предыдущем скажу несколько слов. У вас было очень классно, и монтаж, и все. Можно было только чуть-чуть больше заострить. Если бы дети вначале были такие же, как все, а с каждым отказом они становились все невидимее, невидимее и невидимее. И это можно было подчеркнуть каким-то музыкальным акцентом. Хотя, в принципе, все понятно. Вообще-то социальная реклама – это такой жанр, где Меньше даже вот требований и желаний каких-то больших глубоких ассоциаций, она должна быть понятна от, простите грубо, от дебила до интеллектуала. Иначе она не несет и она не нужна, потому что все должны понять, и что. Вот в этой рекламе, так сказать, тема хороша. Да, я украинец, вот, так сказать, самосознание, вот понятие, кто ты есть на этом свете. Но хроника-то советская. Понимаете?
А от я вам можу дати відповідь на це.
Да.
Тобто ви зараз хочете сказати, що в Радянському Союзі не було такого поняття, як українці.
Нет. Практически да. Такого понятия в Советском Союзе, так сказать, почти не было.
А я Олену хочу підтримувати. У нас дуже багато хроніки уже після того, як Україна стала незалежною.
Да. Нет, понимаете, если вы говорите, я украинец, ребята, дайте Каденюка. Ну, это же наш космонавт, значит, тогда надо свою славу.
Пані Олено, я бачу, пані Олена хоче сказати.
От не згодна. Ну не може бути це просто так лоба. І не треба відокремлювати самодостатність українців від Радянського Союзу, де він був часткою цієї великої. Велика була така асоціація народів і держав. Велика, своя роль була відіграна в цьому, безсумнівно. І це не тема цієї програми, це окрема тема. Отут я просто не згодна з тим, має місце, багато українців брали участь і в визвольних битвах і боях, і ви знаєте, що ми країна, яка була повністю під окупацією, повністю.
Я би ще...
Україна повністю окупована була. Її треба було визволити, і визволили. І слава Богу, що всі нам люди в цьому допомагали, і ми зараз маємо свою країну вільною. І тому я не згодна, має місце там Корольов, він наш.
Может, я неправильно, так сказать, уточнила, но есть среди военной хроники, есть явные хроники, есть явные кадры, где видно, что это Украина.
Ну, не треба вже так це відокремлювати.
Но здесь она лобовая немножко реклама,
І,
Ну, бачите,
поэтому...
ну, хай собі буде.
наскільки теми наших молодих авторів актуальні, тому що ми говоримо не про сам ролик, а про тему, яку ви розкриваєте.
Хай собі буде. От не в цьому справа. Ні, ми говоримо про засоби, якими зроблений ролик.
Ага.
Тема не обговорюється, бо я вважаю, що українці найкраща з націй, жінки найкрасивіші в світі, і це не обговорюється завжди.
І ваші слова да Богу в уші.
А чоловіки наймогутніші, <laughs> найсміливіші, найталановитіші. Ми приречені на успіх. Але засоби, якими це зроблено, да, цей ролик дещо більш лобовий, ніж ті, що ми бачили до того. Ну, це з приводу. Може, він не має бути таким?
Я дякую. Я дякую вам. Наталя, я бачу, ви хочете.
А коли цей ролик показували на Молодії у великій аудиторії, де було багато людей, то я підслуховувала, що люди казали. І сиділа одна жінка, і вона дуже обурилась, каже: «Почему ни одной женщины?»
Тому що ти українець, а не українка. <laughs>
Бачите, скільки ще у вас роботи попереду? В цьому напрямку можна ми, українці, зробити з
Ні, я насправді маю відповідь на це питання.
Гендерна нерівність.
жінками, з дітьми.
Я тільки за гендерну рівність і тому подібне. У нас є відповідь на це питання, чому немає жінок в цьому ролику. Але ми досліджували це питання. Я вам кажу, ну, наприклад, навіть в питаннях Другої світової там було багато жінок, які на весь світ були відомі, наприклад, як снайпер Павліченко, яка визнана в світі найуспішнішим снайпером Другої світової війни жінкою.
І найкращим.
Вот.
Жінкою вбивцею, да?
Але, знов-таки, щоб зберегти гостроту ролика, нам треба було деякі факти, ну, просто відтинати зайве, тому що у нас не було...
Зайве. Відтинати зайве. Ви всі чули, да? Було в кімнаті було присутні два чоловіки і одна жінка, да?
Але, ви розумієте, формулювання «ти переміг нацизм», жінки так само фігурують, тому що вони були частиною цього. Бачите, ви знов зараз самі починаєте ділити нас. А метою ролику не було ділити.
Ви серйозно, я бачила це.
Вот. І наша мета була не зробити ролик не для фестивалів, а для того, щоб його люди побачили і розмістили. Саме тому ми його робили максимально гострим і, як ви кажете, в лоб. Результатами, я вам можу поділитись результатами. У нас було більше 200 тисяч показів, тобто більше 200 тисяч людей подивилося, в тому числі це відео було розміщено на топових новинних сайтах, воно було в прямих ефірах телеканалів, в тому числі і
Я вас вітаю. До речі, я бачила в інтернеті ваш ролик ще до того, як ми планували робити цю програму.
ясно, що він викликав багато обурення серед наших друзів, країн, сусідів, скажімо так.
І я бачу, ваш колега хоче поставити вам запитання.
Є одна дуже чудова пісня гурту «Тартак», яка називається «Я не хочу бути героєм України». Там є такі слова: «Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна». У мене питання до авторів цього ролику: чи цінує героїв наша Україна?
Дякую за питання. Тут питання не в країнах, знов-таки. Тут питання про народ. Я цей ролик ні в якому разі не рекламує, не пропагує, що от любіть Україну, любіть Радянський Союз, любіть кого хочете. Це не є метою. Тут в першу чергу самоідентифікація як українця, тому що є дуже багато українців, які живуть за кордоном, про них теж не варто забувати. Той же ж Сікорський реалізував себе не в Україні, а в Америці. Але він є українцем і, власне, він фігурує в цьому ролику, фотографія його. І знов-таки, якщо ми апелюємо до творчості групи «Тартак», то в них є пісня «Ми трава».
І там такі є слова, що на нас спадали отруйні роси, нас косили, а ми завжди вставали, вставали. От, і тут от в цьому справа.
До вас дуже багато запитань. Я бачу, Аделіна хоче запитати, потім до вас повернуся.
Дякую за відеоролик. Я хочу сказати, ось що ось цей ролик націлений, на мою думку, на старше покоління, як щодо підлітків, тому що вони, ну, як сказати, ну, не...
Не сприйматимуть цей візуальний ряд?
Ні, вони просто, ну, історію всі вивчають у школі, ну, ми можемо там поспівчувати, у нас у всіх були прадідусі і бабусі, але чомусь, ну, до молодшого, ну, до підлітків це якось не доходить. Як це можна пояснити?
Тема войны просто к подросткам, она их далека.
Ні, це просто якість нашої освіти на сьогодні така, на жаль.
Дивіться, я готовий дати відповідь. Тут питання знов-таки теж, чи були вони свідками, чи ні. Соціологи не дадуть збрехати. Людина тягнеться в першу чергу, вона хоче асоціювати себе з переможцем, з успішною людиною. Тут я не акцентував увагу на історії якісь чи що, я просто показував, що от ми успішні, ми це можемо. Це не те, що в нас є якийсь ген неуспішності. Ну, тут це... Я б навпаки сказав, що в нас є ген успішності. От, і молодь, в першу чергу ті ж підлітки, вони будуть до цього тягнутися, якщо їм це показати. В першу чергу, це будь-яка реклама створюється для того, щоб її показували і нав'язувати людям. Ці 200 тисяч плюс переглядів, що в нас є, це з нульовим рекламним бюджетом, щоб ви розуміли. Якби в це вкласти хоча б, я не знаю, чи знає аудиторія, які рекламні бюджети в комерційних роликів,
Знаю.
але якби хоча б 25% цього рекламного бюджету було виділено на розміщення цього відео, я вам гарантую, підлітки би потягнулися.
Добре, я бачу, ваш колега хоче запитати. А я прошу вас, пане Олександре, було сказано про соціологів. Ви погоджуєтеся з цією думкою?
З якою?
Про соціологів було сказано, що людина тягнеться до більш успішних, до переможців. Це правда?
Ну, я думаю, не тільки до соціологів, а всіх інших категорій.
Ну, ви як науковець, я хотіла вам поставити
Космонавтів, винахідників, вчених. От. Ну, в цілому мені сподобався кліп з точки зору того, що дуже піднята актуальна тема, яка мало розглядається, або якщо і розглядається, то з таким барабанним боєм і такими державними фанфарами, які тільки викликають відразу, тому що ці 20 років, коли ми будували свою державу, це роки краху і неуспіху.
Дратують.
Давайте своїми словами це назвемо. А тут якраз люди піднімають питання, що треба бути собі більш впевненими, бо ми можемо досягти успіху. Тут, ну, це, як кажуть, в саму точку. От. Але ось виконання трошки тут є певні, на мій погляд, недоліки і певні там досягнення. Ну, наприклад, чому б от останні кадри зробити більш архетипичними? Бо прапор – це не є архетипичне таке, яке діє на підсвідомість людей. А от сполучення жовтого і блакитного кольорів, як небо і значить, хліб і жито, да, показати їх вживу, це можливо було б неможливо, я впевнений, це більш було б дійове.
Жито.
Потім голос,
Але стереотипно, погодьтеся.
ну,
А прапор не стереотипно.
Ну, <laughs> ну так.
якісь стереотипи треба використовувати, але це живі такі, вони більш, от, і це ті ж кольори прапору, так?
Ну так, я з вами погоджуюсь, так.
Голос за кадром, ну теж державний, страшний, ми... Чому б його не зробити більш теплим? Чому у нас все, що асоціюється з Україною, патріотизмом, ну без зайвих фанфар і так далі, має з якимись такими загрозливими, такими от відчуженими від звичайної людини речами асоціюватись. Тому цей, ну, асоціативний ряд може трошки наблизити до кожної людини і може хоч якісь дати, ну, скажімо, от там ми пережили те, ми пережили те. От фашистів, да, ми перемогли. А от щоб ми не переживали щось там терпляче і нас нарізали як баранів, от, а щоб ми боролися, от, що ми маємо здолати, перш за все, самих себе. Бо, мабуть, щось є в нашому характері, яке от призводить до таких от катаклізмів і весь час до катастрофічних от таких, там, я не знаю, голодоморів, невдач у державному будівництві.
Саморуйнація в нас самих, я з вами погоджуюсь.
От абсолютно правильно ви підказали, от ці механізми психологічної саморуйнації є якісь, і їх треба теж якось долати. От якби от ще до цієї теми підійти, що ми маємо самі змінитись, бо такі, які ми є, ми дуже недосконалі. Хоча у нас є величезні переваги і здібності, про що було сказано, що ми і в космос перші, Корольов це ж українець, от, там і так далі, і тому подібне. Ну, такі от побажання.
То есть слоган «не пережили» А мы добьемся, мы придем, тогда, так сказать, не будет нарочно.
Я вам дякую.
Я, так сказать, не обижайтесь на меня. В последнее время, так сказать, по моему любимому каналу идет реклама, похожая на вашу. Мы пережили, мы прошли. Україна прошла независимость мерная. Мы достигли.
<laughs> Бо безмірною ми цього не зможемо зробити.
Понимаете? И вот это такая уже, мне вот это пахнет спекуляцией, понимаете?
Тобто треба пережити незалежність.
Я вам дякую. Прошу, слово молодим.
Можна питання?
Добре.
По-перше, я хотів би привітати з такими високими рейтингами. 200 тисяч переглядів – це супер взагалі. І питання наступне. От ваш ролик закликає бути українцем. І в мене, як глядача, таке питання. А як це? От бути українцем? Чи достатньо просто самоідентифікації бути українцем? А якщо ні, то як я просто як глядач можу зрозуміти з вашого ролика, як мені стати українцем? Дякую.
Якби ролик не закликає, будь українцем, тому що...
Він говорить, що ти вже українець.
Тобто, щоб глядач, який це бачить, якщо це українець дивиться цей ролик, щоб він зрозумів, що він не на пустому місці з'явився, що от його не спустили як з космосу, і все, він сам по собі, що людина, от, наприклад, взяти ситуацію, їдеш в громадському транспорті, людина, яка їде біля тебе, це такий самий, як ти, це така сама, можна сказати, утопічна така термінологія, це така сама деталька одного механізму з тобою, і ви працюєте на одне. Саме тому не варто його ображати, тому що біля тебе може сидіти, наприклад, лікар, який завтра тебе буде лікувати. Ну, якщо ми заглиблюємося у це питання.
Я дуже вам дякую. Я бачу, у нас ще до вас ще є запитання. Дуже вам дякую, прошу.
По-перше, мені здається, що критика, яка звучала, була досить конструктивною. Ось, але я хочу ще виділити досить позитивні, декілька позитивних моментів. Ну, перший соціологічний такий момент, я би сказав, це вже озвучило, що в якійсь мірі ролик спрямований навіть на не так, можливо, на молодь, як на старше покоління. І я бачу тут плюс в тому, що старше покоління, в принципі, жило в Радянському Союзі. І дуже часто чуєш від людей, запитуючи, чи вони відчувають себе патріотом, що ну, вони самі не можуть конкретно якось відповісти, тому що вони, в принципі, відчували себе радянською людиною. А тут чітко їм дається зрозуміти, що ви не просто радянська людина була, ви були українцем в той же час. Бачу в цьому позитив. Другий момент. Як правило, патріотичні ролики є надміру пафосними, і це, скажімо, відбиває велику частину людей від перегляду навіть, скажімо. Цей ролик, я би сказав, має якусь таку досить Гармонійно поєднану пафосність. Тобто, грубо кажучи, не надміру. Ось, це великий плюс. Ну і ще одне, мені дуже сподобався звукоряд. Звучання ось цих музик, воно справді, цієї музики, воно справді надихає, підносить.
Даніїл, ви хотіли відповісти, і це буде останнє стосовно цього ролику, тому що у нас час переходити до наступного.
Тоді вже завершу цю тему. От хотів всім подякувати за конструктивну критику, за побажання, <laughs> можна так сказати. І хотів ще раз уточнити з приводу звукоряду, з приводу саме голосу, бо ми дуже довго саме підбирали голос. Тобто, дійсно, спочатку цей ролик мав озвучувати Андрій Середа з гурту «Комунізм». Але по деяким підставам його озвучив Євген Малуха. І саме таким агресивним посилом, щоб не закликати людину до того, щоб вона сиділа, а я українець, так, все значить добре. Значить, якщо я українець, все так класно, мені про це нагадали, дякую дуже. Цей ролик мав на меті саме збурхати, спровокувати людину на якісь дії, що я українець, я цим маю пишатися, я маю щось змінювати в собі, в суспільстві, в оточенні, щоб нагадувати собі частіше про те, що ти є собою, ну, в даному випадку українцем, сином свого народу, можна сказати, тим, хто несе флаг, прапор України далі і далі, вгору і вгору. І нагадувати це іншим людям.
Я думаю, що тут хлопець заслуговує на аплодисмент.
На своєму прикладі.
Так.
Можна відповісти?
Да.
Да, звичайно, пане Олександре, ви можете не питати.
Розумієте, а чому б цьому голосу не додати теплі інтонації? Бо він насправді на підсвідомому рівні сигналізує, що вся ця тема чужа для мене. Бо таким голосом говорять або ганстери, от, або там полкові командири в армії, розумієте? От, і тому асоціативно це не... Хоча він з іншого боку ніби от, має, значить, строїти всіх, мобілізувати, але так в армії мобілізують, а не насправді ні.
От, правильно, строїти і мобілізувати.
Суспільство не так мобілізують. Так мобілізував товариш Сталін, так мобілізував там Петро І. От.
Такі результати ж були.
А Україна...
Вам наступного разу потрібна буде
Мобілізував, він же мобілізував.
Товариш Сталін вирізав, да, 6 мільйонів.
порада психолога, це правда, щоб знати,
Дуже гарний результат.
Та ми і так виберемо.
які правильно інтонації використовувати. А я хочу запросити вас переглянути.
Тому
І ще одне слово, будь ласка, одне слово, що я думаю, що стилістика ролика була б змінена, якщо б голос був інший.
Єсть!
Тут вся стилістика побудована таким чином, що голос має бути таким.
рідний голос.
Ні, не в тому річ, не в тому річ. Є закони жанру. Якщо вибудовується так, то воно буде дотеменно так. І в кінці мав бути прапор, Але а не поле із небом і не інший голос, тоді б це був інший ролик. І він б був дещо еклектичний.
Тоді можна б ще Кравчука показати.
Ні, не можна.
Як першого
Не
Ви бачите, що робиться?
президента незалежної
можна.
Експерти сваряться між
Не
України.
собою.
можна.
Чому?
Тому це дуже провокативний, класний ролик.
Не можна. Тоді б це був інший ролик.
Це теж символ державності.
І ні, тут же не в символіки справа, не в символіки, а в жанрі. Жанрово він побудован вірно. І ще одне побажання. Будь ласка, надішліть пану Жириновському окремо ваш ролик. Окремо, в подарунок.
Приїду додому, перше, що зроблю.
Бо я вас дуже прошу, йому це просто конче потрібно.
Наталя, я бачу, ви хотіли щось сказати, прошу.
Тоді Верховній Раді можна.
Може, ви хоча б голос би жіночий зробили?
Нет, есть Лена, это был бы другой ролик.
До речі, жіночий голос.
Все, йдемо далі, все, закінчуємо про цей ролик.
Может,
Вибачте, пане Олександре.